Кажу, вже старати до обіду. Міліцію.
Давай, бабушка, розкопчайтеся. Обана.
Доброго дня.
Добрий день.
Інспектор Кемінь, документи. Посвідчення водія, реєстраційні документи на транспортний засіб, чинний договор обов'язково страхування.
Так, тепер удойдіть.
Приклеїмо руку.
Я поняв, що причина зупинки.
Ну, так. Причина зупинка в то, я вам зараз маю об'яснити, що сте не вкнули, що сте не включили ближнє світло фар, а включені у вас габарити.
Ні, ви мені нараз. А що там було?
А габарити се вважають яким світлом?
Почитати? Почитати вам правила?
Ідім почитаємо. Габар...
Мені я з вами не йду ніде, я вам тут почитаю.
Ну, читайте правила, вас почитайте, яке має бути з першого травня світло включене на автомобілях.
Так, чекайте, чекайте, не спішіть. Зараз я вам дам правила, то ви почитайте, знайдете мені тут.
Звісно ж, на. У всіх автомобілях за населеним пунктом має бути вкрите ближнє світло фар.
п'ятдесят три.
А у мене яке було включено?
У вас були стоянкові, вони включені габарити.
Яке?
Габарити.
У мене було включено габарити?
Да, можете це подивитися.
А ну подивіться.
Так що ще дивіться, я бачу.
Я включив тепер зовсім.
А?
Бо я не хочу, бо брала солярку.
Габарити у вас були включені. Я вам пояснюю ще раз. Йшло десять машин, я ні одну не зупинив, а вас не зупинив. Дивіться, як я чоловіка зупиняв, то у нього ближнє світло фар включено.
Будьте добрі, кажіть посвідчення своє.
А? Ну, я вам покажу своє посвідчення, тут нема різниці.
Посвідчення представтеся.
Ви свої документи будьте добрі.
Я вам покажу документи, від не є проблем ніяких.
Моє посвідчення.
Так, Кемінь Василь Васильович, інспектор Д К У взводу.
Будемо на зв'язку.
Кемінь Василь.
Васильович. Читали. Вроді легко це запоминає.
Мукачівський лісокомбінат здає в оренду виробничі та складські приміщення в довгострокове та тимчасове користування та їдальню.
Пожалуйста.
Справа Звертайтеся, Чинадієво, вулиця Кірова, п'ять, телефон нуль п'ятдесят шістсот шістдесят три сорок чотири нуль дев'ять.
Докази несіть.
Будьте добрі, покажіть посвідчення водія, реєстраційні документи.
Докази. Докази несіть, що я їхав з, бли...
Це у нас є свідки.
з габаритного вогня.
Та ви самі кажете, що ви їхали на габарити.
Докази несіть мені. Докази несіть. Будьте добрі, да.
Доказ? Док, принесемо вам доказ.
Ну несіть.
Ненормальний я чоловік, ненормальний, я до вас підійшов, нормальний чоловік.
А ви нормальний, ви нормальний чоловік.
Я вас, я вас, я вас знав як нормальну людину і приставив їмся, і поклонив їмся, і об'яснив їм вас.
Ненормально. Ви, ви до мене підійшли, слухайте. Ви до мене, ви до мене підійшли, ви мені повіли,
Да.
Да.
Інспектор такий-то.
Я вам раз уповів добрий день. Так.
Да, добрий день, ну добре.
Представимося, да.
Уповіли сте, інспектор такий, провірка документу.
І ви мені... Ні. Сказав їм реєстраційні документи на транспортний засіб і посвідчення водія.
Слухайте. Да.
І не встиг їм вам доказати то, що ви мені зараз імели то-то.
Да, чекай, чекай. Ні, ви уповіли, ви уповіли, провірка.
І причину зупинки я вам об'яснив.
Ви хочете, ви хочете, ви хочете не по-доброму, то буде не по-доброму.
Ну. Ходіть, я вам правила покажу. Ну. То буде по-доброму, то ваша небезпека, що ви йдете без світла, наступне у вас сама...
У мене світло світило.
Не знаю, як вас звати, бо забув.
Віталій мене.
Віталіку, розумієш, то твоя небезпека, розумієш?
У мене, у мене, слухайте, у мене, вона се розкапчала, вона се розкапчала.
Я вже тобі не кажу, що бабку стареньку везеш, пенсіонерку ремнем не пристебнути, бо їй дійсно... Ні. Не хочу я ся сважати з вами, розумієте?
Слухайте,
Та й ви то самі не хочете ся, розумієте? Ото бабка, не я жи бабку, бо вижу, бабка ся їм не треба.
пак бабка хвора, я бабку везу в больницю.
Бабку, я знаю, що ти бабку везеш, бо бабка або дожила, ми до її году дожили, розумієш?
Слухайте, у правилах дорожнього руху пише, я вам, чекайте.
А никай, дай правила, я тобі покажу, дай сюди. Я тобі покажу, та ти собі почерпни, то ви собі.
У правилах, ні, ти мені, ви мені то, то не, мені не треба почеркувати, я маленько знаю, я всіх уже закону тільки учив із-за, із-за боротьби з вами, никайте, тільки, тільки, тільки не оскаржені протоколи.
Там під зеленими файними буквами пише. І я вивчив. Та з нами ще не треба бороти. З нами, чуєте, з нами ще, Віталя, не треба бороти, розумієте?
Із незаконними, незаконними.
Ні, треба законно никайте, кілька машин проїхало, це я хоч одну з першого йшли світлом. Ну так от із людями.
А не знаю, вам ся моя май полюбила.
Ні, мене мені ся ваша не любить машина.
Не любите, за що?
Мені ся Запорожець любить, наша отечественна машина.
Коротше, розходимося розумно, чи, чи, чи складаю заяву про безпричинну зупинку?
Ходіть сюди, розходимо. Та можете заяву, я ся заяву не бою, розумієте?
Не боїтеся?
Я лише боюся того бою.
Ай, бо я і не тра...
Та й ви ся лиш Бога маєте бояти, розумієте?
Ну, як, як се маєте дяк?
Ви мені покажіть документи, я вас попереджу, і ви собі поїдете. Може так?
Не покажу я вам документ.
За що? Щас не покажете?
Зато. І так вам не покажу.
А за що?
Зато бо не хочу.
Так в обов'язках водія має бути.
Мені треба у, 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 за, виконувати.
Віталій, ти ж нормальна людина, так що ми якісь году, і ти, і ви ся так поводите нефайно, розумієте?
Я нормальна людина, я вам ще раз. Я, я вас ще раз, я вам ще раз об'ясняю.
Вам, я кажу, то не файно, не файно ся поводите.
Законні виконуються законні вимоги працівника міліції.
Я вам, я вас, я вас, я вас попередив, будете включати світло.
Ви мене не попередите, бо за, слухайте, для того, щоб попередити, от, от попередження що то є?
Ні, ви будете включати світло. Ну. Ото, що ви маєте включати на всіх транспортних засобах за населеним пунктом, маєте ближнє світло фару включати.
Що я? Ні, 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 ні. Е, слухайте, Василь Васильович, е, усне попередження що то є?
Ну. Ну. Ото, що є, що ви будете ся дотримувати.
Ото одна, ні, ото одна з виду наказання, так є?
То не наказання. Я вас можу навіть попередити, що є перешкода на дорозі ями, повідомити вас про не...
Усне попередження. Не є такого.
Є, тринадцять, дванадцять, є, є.
У дванадцятих є. Є у дванадцятих зупинках такого.
Да, да, можете по перешкоду, да.
Не є такого. Може, може бути знак, стояти знак, що
Ні, я вас можу зупинити навіть по наданню допомоги.
Йой, Боже, як вам не серенслява.
Видите, ви бабку держите, вже сте мали бути в больниці з бабкою.
я бабку, я бабку не держу.
Нате, йдіть, бо бабка у вас із спереду, розумієте?
Все, давайте, щасливо.
А не файно поступаєте, бо дай Бог буде у вас біда, та лиш до нас
Я, я вам ка-, ні, я, я вам, я вам
Пробачте
прийде.
кажу, ні, ні.
нам, маку, так щас.
Ні, до нас прийде.
Я вам кажу.
Мені не в тому діло, я вас знав іще раніше, розумієте?
Налисте.
Ну, або не треба ся сважати, бо я не свадливих людей, розумієте?
Никайте. Я не в то, ні, никайте. Никайте, то є посвідчення водія, никайте.
Ні, я Віталія не хочу, ні. Можеш ти мене знімати, я лише боюся того бою, розумієш?
Я, розумієте, я б дуже хотів, бо всі робили законно.
Розумієш? Ну. Бо є закон Конституції.
Ми всі, ми всі, ми...
Ні, законно. Я тебе спер- я тобі за таку жінку похилу не буду казати нігде ніч.
Та ви б мені нічого не зробили.
Ні, я лиш тобі кажу, бо ти її везеш, дійсно надаєш їй допомогу. Бо то, розумієш, розумієш, бо і мене, я б хотів до таких году дожити, бо розумієш, у мене, розумієш, ну ми з тобою не доживемо, бо, бо ми, бо ми з тобою не доживемо, бо ми сяк, ти, ви мені будете тріпати нерви, я вам, і то вже буде мене добре спати.
Пак, ну, я, я б хотів, бо, бо всі смержак робили, розумієте? І ви, і... А я вам не хотів. Та бо сте се не нервозили ні я, ні ви. А за що? Ні. Ні. Не будемо ми. Я чесно кажучи, я чесно кажучи, я вам, я вам навіть ту ніч не...
А така бабка старенька, вона жила тяжко, ну, все, щасливо.
Давайте. Щасливої роботи.
Щасливо.
Зараз все верне.
Вертайся, знімай, я ще лиш боюся того бою. То не файно з вашої сторони, розумієш?
Все, давайте.
То не файно, я вас до того безпеки. Що не встиг уписти, бо корити що не встиг.
<laughs> Так, никайте сяк.
Тепер щасливо, та бабку там не лишити, а дому повернути.
Все, давайте. Добре, все, давайте. Ну це файна бабушка.